В інтернеті прочитала таку фразу: якщо випав перший сніг, можна вже розпочинати підготовку до Різдва. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний та легкий у приготуванні торт. Це буде меренговий торт по типу меренгового рулету. Ми з вами приготуємо ніжні, як суфле всередині, меренгові коржі з хрумкою кірочкою та доповнимо ці коржі з допомогою фісташкового крем-сиру та полуничного курду. Це буде неймовірно смачно і думаю, що такий десерт може бути дуже вдалим завершенням будь-якого святкування. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що я хочу зробити, це підготувати поверхню, на якій буду випікати свої меренгові коржі. Це в мене пергамент хорошої якості з силіконовим покриттям. Його я поклала на решітку, застелену пергаментом. Хочу зробити 4 меренгових коржа і буду випікати їх на двох поверхнях. Ось ця решітка буде верхньою поверхнею в духовці, а ось ця дечка, теж застелена пергаментом, буде нижньою поверхнею в духовці. Мої коржі мають бути діаметром 16 см, тож на двох поверхнях я намалювала по два кола з допомогою кільця діаметром 16 см та простого олівця. Поки відставляю підготовлені поверхні в сторону та переходимо до приготування меренги. В діжу міксера відважуємо потрібну кількість білків. Я використовую яйця категорії С0 і на 200 г білків мені знадобилось 5 таких яєць. Дуже обережно відділяємо жовтки від білків, хоч одна крапля жовтка завадить вдалому приготуванні меренги. Краще всього відділяти жовтки від білків, поки яйця ще холодні. Ми готуємо швейцарську меренгу, тому додаємо до білків відразу весь цукор. Для приготування меренгових коржів краще всього використовувати білий дрібнокристалічний цукор першої категорії. Якість цукру в приготуванні меренгових коржів дуже важливе питання, адже саме через це на коржах може з'явитись або не з'явитись хрумка кірочка зверху. Ставимо діжу з вмістом на парову баню та постійно помішуючи білки з цукром вінчиком та ще постійно вимірюючи температуру, нагріваємо наш білковий сироп до температури 50-60 градусів. У мене на це пішло 5 хвилин. При цьому моя парова баня з діжею знаходилась на маленькому вогні. На наявність цукру в білках можна перевірити ось так, протираючи сироп між пальцями. Також витираю дно діжі від конденсату, який утворився від парової бані. Жодна крапля води не повинна потрапити у білки.
Та тепер можна переходити до збивання нашої меренги. Вмикаю свого кухонного помічника на максимум та збиваю свою меренгу мінімум 10 хвилин. Майже відразу, коли меренга збилась в легку піну, додаємо до неї дрібку лимонної кислоти та дрібку солі. Також в цей момент вмикаю духовку на 160 градусів, а поки ми доготуємо меренгу, вона якраз добре розігріється. Пройшов час, і наш білковий сироп перетворився у білосніжну щільну масу. Далі просіємо в нашу меренгу кукурудзяний крохмаль. Та тепер вмішуємо крохмаль в меренгу. Робимо це обережно, круговими рухами зверху вниз, щоб не пошкодити повітряність гарно збитої меренги. Після цього перекладаю меренгу в кондитерський мішок з ось такою круглою насадкою з діаметром 1 см. Та тепер відсаджуємо нашу меренгу на підготовлену поверхню. Потрішки відсаджую відразу по всім назначеним колам, щоб коржі були всі однакового розміру. Мені вдалося відсадити меренгу в межах кола, і це дуже добре, адже меренгові коржі під час випікання трішки збільшуються в розмірі. Та тепер ставлю свої меренгові коржі у вже розігріту до 160 градусів духовку. При такій температурі випікаю коржі хвилин 10, далі зменшую температуру до 150 і випікаю коржі ще 30 хвилин. Коли пройшов час, я ще 5 хвилин випікала коржі з привідкритими дверцятами, щоб кірочка краще підсохла на коржах. Після цього вийняла тільки верхню поверхню з коржами, а нижню підняла трішки вище на середній рівень духовки. І ще повипікала ці два коржі десь 5 хвилин, щоб кірочка краще підсушилася. Адже над ними була інша поверхня і трішки не дала коржам гарненько підсушитися. Далі коржі залишаю в спокої охолонути. А ми давайте тим часом приготуємо ягідну начинку, а саме полуничний курд. Це в мене в ковшику з товстим дном розморожене полуничне пюре, яке я заготувала ще влітку. До пюре додаємо 2 жовтка. Також сюди ж відважуємо потрібну кількість цукру та кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо все вінчиком до однорідності. Ставимо ковшик з вмістом на трішки менше, ніж середній вогонь, та постійно помішуючи масу вінчиком, уварюємо її до загустіння. Як тільки заварний крем став вже майже повністю густий, в мене на це пішло 3 хвилини, відразу знімаємо ковшик з вогню. Та ще перемішую крем деякий час вінчиком, щоб припинити процес приготування та крем став більш однорідним.
До заварного крему додаємо ще вершкове масло кімнатної температури та перемішуємо крем вінчиком до однорідності. Крем став такий глянцевий та шовковистий. Переносимо крем в мисочку, щоб він швидше охолов. Накриваємо його харчовою плівкою в контакт та ставимо в холодильник до повного охолодження десь на годину-півтори. Коли пройшов час, полуничний курд та меренгові коржі вже охололи. Та можна переходити до приготування крему. Ми будемо готувати фісташковий крем-сир, і всі інгредієнти для нашого крему мають бути добре охолоджені. В чашу від міксера відважую потрібну кількість крем-сиру жирністю 23%. До крем-сиру додаємо вершки жирністю 30%. Оскільки крем має бути фісташковий, додаю до всіх інгредієнтів фісташкову пасту. Та, звичайно, цукрова пудра теж йде сюди. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо крем до щільних піків. Міксеру допомагаю лопаткою, підбираю весь крем зі стінок та дна чаші ближче до вінчиків. За 3 хвилини наш крем вже готовий. Крем переношу в кондитерський мішок з такою зубчатою насадкою. А полуничний курд теж переношу в одноразовий кондитерський мішок з трішки меншою зубчатою насадкою. Та тепер можна переходити до збирання торта. На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Першим викладаю один з тих коржів, які випікалися на дечці ближче до низу духовки. Ці коржі краще підсохли знизу і вони не дуже прилипнуть до підложки. І не буде проблем з нарізанням торта. Далі на корж викладаю перший шар фісташкового крему. Та ще з цього ж крему роблю бортик. Підсаджую ніби такий віночок. Та всередину бортика викладаю полуничний курд. Наступний корж викладаю той, що випікався ближче до верхніх тен. Цей корж краще підсох зверху і таким чином хочу зберегти хрумку кірочку всередині торта. На корж викладаю наступний шар фісташкового крему. Із цього ж крему роблю бортики. Всередину викладаю знову полуничний крем. Третім викладаю знову один з тих коржів, що випікався ближче до нижніх тен. На цей корж викладаємо знову фісташковий крем та з нього робимо бортик. І всередину викладаємо полуничний крем. Та викладаємо наверх торта останній меренговий корж. Для того, щоб торт краще тримав форму, обгорнула його ацетатною плівкою та одягнула на нього роз'ємне кільце. Ставимо торт в холодильник для стабілізації на 4 години. А коли пройшов час, можна вже насолодитись смаком торта.
Цього часу для просочування меренгового торта абсолютно достатньо. Але я хочу свій торт ще трішки задекорувати. Бока торта присипаю подрібненою фісташкою. А оскільки цей торт в мене подарунковий, обгортаю його ацетатною плівкою шириною 10 см. Край плівки закріплюю шматочком скотчу. Зачищаю підложку та, оскільки мій торт буде транспортуватися, всередину торта вставляю дві шпажки. Зверху торт і так виглядає вже симпатично, але в мене ще залишився крем, тож вирішила зверху зробити віночок. Та заповнюю кремом де-не-де прогалини з боку торта. Зверху віночок з фісташкового крему ще хочу посипати подрібненою фісташкою. Всередині з полуничного курду теж роблю невеличкий віночок. А щоб торт був ще більш подібний на подарунок, обв'язую його ще по колу рожевою стрічкою. По-моєму, вийшло дуже симпатично. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Такий меренговий торт виходить неймовірно смачний та дуже швидко готується. Тож до різдвяного та новорічного столу, коли господиня і так має приготувати безліч смачних страв, такий десерт буде дуже доречним. Тож його можна сміло віднести до страв на святковий стіл. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!